Хіба стала вільною Україна, незалежність є, Її ж нема. І кому потрібна ця людина, що завжди в країні цій жила? Як дивитись людям цим в обличчя? Що сказати, хто ми куди йдемо? Кишенькова стала в нас величчя. Що ж в майбутнє ми з собою візьмемо? Люди України закликають. Кожного в свідомості своїй, Богом від Христа, я вас благаю, не робиться думкою повій, бо вже пропили і проїли, що влади, та й неї внуків наших вже оприділили боржниками щодо їх дітей. Так рішають неокомуністи, що поспіли долю ухопить, ну а ті так звані реваншисти, знов колгоспи закликають жити. Щоб все било все не більш від нього, щоб ніколи ти не відрізнявся. В дійсності все ж було по-другому. Справедливість комуніст лиш гра. Ми прожили, бачили, не треба, волю нам віддайте до кінця паспорти не наші, закордонні, бо ми вдома гірше, чим сміття. Хай читають ці слова народи, гірше долі нам не пережить. Мати стільки радощі в природі і в такому зубажінні жить. Схамениться, скільки ж можна спати, подивиться в себе навкруги землю, коли будеш свою мати. Відтоді ти пан на цій землі. Слава Богові!